Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, нещодавно я почав додавати багато фішечок в свої тренування і вирішив поділитися з вами одним з них. Для кожної групи м'язів я почав додавати багато цікавого. От і сьогодні поділюся з вами в цьому короткому відео тим, що я додав для біцепса. Знову ж таки, це я буду практикувати, воно мені вже подобається і вирішив коротенько розкажу про це. Так от, е, ну, для чого я взагалі це роблю? <laughs> Тому що коли ви тренуєтеся вже більше десяти років, а я тренуюся вже більше п'ятнадцяти років, от, е, ваше тіло адаптується і е, ну, не буде такої віддачі від класичних стандартних е, методів, як на початку, коли ви тільки почали тренуватися. Ваші м'язи однозначно е, вже нічим не здивувати і треба ламати голову, щось нове робити. Так от, е, що можна додати для біцепса? Ну, по-перше, я е, роблю багато що зараз з гантелями. Тобто я почав робити так, щоб е, ліва рука не допомагала правій, права не допомагала лівій, тобто максимально симетричне навантаження, щоб йшло. Е, роблю я згинання з гантелями е, лише сидячи зараз. Не роблю стоячи. Ну, звичайно, що іноді можна зробити і стоячи, але чому я роблю сидячи? Тому що е, хочете ви цього чи не хочете, але іноді ви можете трошечки розкачку зробити, зробити читінг і підйом з самого низу, оцей початковий підйом, ви робите е, ну, не зовсім чисто, а потрібно чисто. І ви можете легенько коліна підігнути і якби підкинути вагу. Ви того не помічаєте зі сторони, але якщо ви, так як я, знімаєте часто відео, оціните свою техніку, ви побачите, що е, де можна докрутити, покращити свою техніку. Так от, я помітив, що е, коли я роблю сидячи, по-перше, і відчуття краще в м'язах, а по-друге, я реально е, менше можу халявити. Якщо сидіти ще із прижатою спинкою, е, то тоді взагалі ефект виходить ще кращий. У вас допомога тілом для біцепса мінімальна. Плюс не потрібно знизу давати прискорення, потрібно плавно починати все. Так от, я е, роблю згинання з гантелями сидячи, і в кінці того, як я вже зроблю останнє повторення, я розумію, що вже скоріше за все я вже, ну, буду піднімати грязно. Я не роблю згинань е, з гантелями, але так само гантелі не кладу. Я починаю робити підйоми перед собою, е, руки практично прямі. І це може хтось подумати, що я роблю на дельту. Так, дельта багато включається, багато допомагає, але, щоб ви розуміли, ваш біцепс має кріплення як і до е, ліктя, так само і до плеча. І, відповідно, дуже добре довантажується та частина біцепса, яка кріпиться до плеча. Тобто реально ви відчуєте по-іншому. Просто попробуйте. От, зробили свої стандартні повтори, наприклад, зробили десять одинадцять повторень, відчуваєте все. Відказ і пробуєте вже робити комбіновано підйом перед собою. Робите Робите, так би мовити, більш, ну, з допомогою свіжих дельт робите додачу до тренування біцепса. І ще одна фішечка, яку я додав, це не зовсім згинання рук з гантелями, це більше як стягування. Я роблю так само вже це в кінці свого тренування. Я беру легкі гантелі, бо біцепс вже завантажений, повірте, його не треба вбивати так, як ви любите завжди в хлам, що вже руки взагалі не можуть згинатися. Я беру гантелі, не важкі, щоб, що важливо, це важливо сісти і локті відвести назад, наскільки можете назад, і робите ніби не згинання, а більше як стягування. Стягування, ніби тягнете гантелі собі під, під плече, ніби хочете ту вагу заштовхати собі прямо в біцепс. Оце реально дуже-дуже класний варіант. Це від, ну, в прямому сенсі, це не згинання рук з гантелями, це стягування. Тобто ніби стягування і ніби ви собі затягуєте цю вагу всю <laughs> в біцепс. Інше відчуття, зовсім по-іншому. Біцепс, після того, як ви зробите відказ в цій вправі, ви реально відчуваєте, що підгрузили його і щось нове. Так от, це те, що я додав до своїх тренувань. Так само я ще роблю підтягування зворотнім хватом, але про це, ну, потрібно довше розказувати і, мабуть, краще зняти окреме відео. А ці дві фішечки, я впевнений, що вони для більшості з вас нові, і ви можете спробувати. Ну, я думаю, що вам однозначно сподобається, і ці стягування, вони, скажімо так, навантажують ваш біцепс, і ваш памп, він такий, прям такий дуже-дуже класно, бо ви можете тут стягувати, відчуваєте, що вже не допрацьовуєте до кінця, не вистачає, ви робите стягування на меншу амплітуду, але дотягуєте, дотягуєте, і реально ви можете навіть не рахувати повтори, принаймні я так і не рахую. Я стараюся по відчуттях, по таймінгу, розумію, що десь орієнтовно сорок секунд підряд працюю, вже під п'ятдесят, от, супер, ваші біцепси будуть горіти. От, і тому, ну, в принципі, це однозначно варте. Ну, постарався вам досить коротко показати, пояснити, що я роблю. Не означає, що ви повинні це робити, ви можете спробувати. Я просто ділюсь тим, що роблю я. Як вам взагалі такий формат відео з тренувань і чи хотіли б ви бачити більше такого? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо досі не підписались, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До нових відео, па-па!